Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед е, початком засідання нашої сесії виступи, пропозиції та звернення депутатів відповідно до діючого регламенту. Чи є з депутатів бажаючі виступити із зверненням? Прошу, Олександр Сергійович.
Давай, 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 я, я, може я
Олександр Сергійович, прошу.
Та давай.
Добре. Уляна, ви просте, добре. Як вважаєте? Можна за, за трибуну, напевно, ви?
Давай, бо я в новому платі, навіть не бачу.
Доброго дня. Ми всі проходили порядок денний питань, і одне з питань є про затвердження звітів про виконання цільових програм за двадцять другий рік. І, чесно кажучи, кожна комісія, яка засідала, десь слухала ті звіти, вони є позитивні, дякувати Богу, але я все ж таки думаю, що в нас, Надія Яківна, просто не критикуйте мене, до тих всіх програм, до тих сто програм, ще бракує одної програми. І знаєте якої? Е, я б хотіла, щоб це була спільна програма всіх депутатів. Колись, як було дві тисячі чотирнадцятий рік, І в нас е, сталася така ситуація, що за рік часу ми втратили тринадцять наших воїнів. Було вирішено в районній раді зробити програму, пам'ятаєте, увіковічнення пам'яті. І вона тривала весь той період АТО ООС. І знаєте, що було одне з дуже втішних для родин загиблих наших героїв про те, що ми впорядкували і видали такий, ну він, можливо, був назвати то книжка ні, тим, що полегли за нашу незалежність, то, можливо, був такий енциклопедичний трошки довідник про їхнє життя. Зараз ситуація така, що кожен день, коли відкриваєш Фейсбук, бачиш фотографії хлопців і, ну, певні емоції, звичайно, що переповнюють наші серця, і є багато прохань. Ми тепер маємо по Яворівщині більше ста осіб. Є багато прохань про те, щоб ми почали таку роботу, як е, розповідати про їхнє життя. Дякувати Богу ще, що в нас на Фейсбук-сторінці і інших мережах, пов'язаних з Новояворівською міською радою, чесно кажучи, ми маємо інформацію коротку про життєвий опис життя наших героїв. Тобто ми знаємо, звідки він, що закінчував, е, яка в нього родина, бо часом читаю Янів і Яворів, ну не хочу кидати камінь в їхній город, але там і знову втрата, час народження і час смерті, і все, знаєте, і місце смерті. І тому я би хотіла, аби ми, депутати, з вами були ініціаторами, упорядниками ще однієї програми, бо кожен з нас має тих в родині, в близьких друзях, тих, хто зараз загинув. Не знати, скільки воно буде тривати, але починати треба. І тому ще одна така програма до тих цільових, то я так просто ділюся роздумами, що про те, що збирати інформацію і видавати або е, книжку, або десь записувати, думати над е, проектами, коли от з Бердихова е, одна вдова поставила ті більборди до, до дня народження свого чоловіка, який зник безвісті, то ми просто, ну, воно кожного розчулило так, що і то гарне увіковічнення пам'яті. Тому я так думаю, хоч тут є сто з чимось тих програм, але однієї, однієї дуже важливої, якої ми станемо ініціаторами, бракує. І я би дуже хотіла, щоб ви потім якусь подали згоду.
Гаразд.
Угу. Дякую. Надія Яківна, я знаю, що ви зараз скажете. Наперед.
Е, ні, це нормально.
Так?
Просто є е, програма діяльності міської ради, де абсолютно
Во.
О.
можна туди саме е, виховання, увіковічнення пам'яті,
Так. Ото я так і казала, або національно-патріотичне виховання, так.
Так, ну,
виховання.
Бо це точно окремою програмою не піде, це не, не, не це, функціонал.
дуже, дуже слушна пропозиція. Звичайно, що я, як кожен тут присутній депутат, її підтримуємо, але ми маємо, щоб ми цією програмою ще не образили когось. Тому що поки буде друкуватись наша книжка, Е, а, якщо збирати, то так.
А ми не будемо друкувати
Я веду до чого. Ми вже на, о, після останнього заходу біля е, каменю Героя Майдану ми мали заслужені претензії від деяких родичів, які сказали, слухайте, у нас теж загинув, а тут його немає. І ми так якби просто не встигли, ну, о, якщо ми зробили, війна триває. І війна триває в такій досить активній фазі. Поки ми цей банер друкували і повішали, поки прийшов час до того заходу, нас було ще декілька людей. Так, пропозиція слушна, ми її всі підтримуємо. Ми е, подивимось е, і при, приблизно прикинемо, що це коштує і як це зробити, це зробити таке упорядництво цієї брошурки чи книжки. Ми можемо, в принципі, у нас вже матеріал є готовий, бо наші спеціалісти з відділу комунікацій досить професійно це роблять. Ми просто про кожну людину, то, що ми маємо на Фейсбуці, поскладали, поскладали, і ми вже це маємо. Добре, ми тоді подивимося, побачимо, в якому форматі ми б, ми б мали з цим спрацювати.
Але в програмі діяльності міської ради є друк е, брошур, е, друк поліграфії і все інше.
Ми додамо ще суму, якщо буде потрібно.
Так, так, просто сума.
Гаразд. Шановні колеги, дивіться, я, е, в мене є пропозиція далі не продовжувати сесії, а вийти на вулицю, тому що приїхала, машина проїхала вже Івано-Франкове.
А,
Краще ми почекаємо, чи ми будемо добігати.
добре, добре.
Тоді ми оголошуємо перерву на час е, зустрічі нашого героя.
То напевно.